Good evening, everyone.
Добрий вечір усім, це піщані дюни Сільвер Лейк. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Е, знаю, що ви не хочете бачити мене тут, але я знову з вами. Цього разу ми знатно розійшлися, ми привезли чимало машин.
Side by side.
Е, два геліка, Toyota Hilux, два винищувача. Е, у цих дюнах нас ненавидять. Хочете знати чому? Е, тому що ми бісимо цих чуваків. І ми знову приїхали сюди.
We came here once again.
Ніфіга собі грузовичок. Треба пилюки, треба пилюки на боти. Ей, у мене до прицепа є пандуси. У мене ще досі є пандуси, чувак. Карданний вал погнувся. Ага. Трястя, ти гля, що... Що за бляха?
Holy!
Це від причепа? Це від причепа.
That's from the trailer.
Виходить, ми вже пошкодили Хайлюкс. Ну, але він не зламався, він просто поцарапаний. <laughs> Налякав. Звучить, як хтось стріляє через соломинку, чув? Це найгірший звук, який я коли-небудь чув. А скільки коштував цей вихлоп? Те чудо коштувало кілька тисяч. Давай газку.
Це вихлоп Акрапович.
Akrapovic. We bought uh, Acro Akrapovic exhaust for it.
Я купив Акрапович.
Why does it sound like a boat?
Чому він звучить як старий мопс?
It was nine thousand dollars.
Це коштувало дев'ять тисяч доларів. Я не думаю, що це оригінал, я ненавиджу підробки.
We're back here
Ми знову тут, в піщаних дюнах Сільвер Лейк в місті Смірц, Мічиган. І ми не тільки будемо випробовувати найміцніший позашляховик у світі, який ми нарешті вивезли в люди і вже зламали його.
again into the wild. We've already broken it.
Але що може бути міцніше за самий міцний позашляховик?
Durable car.
Я не знаю, чи можна його назвати автомобілем, але сьогодні у нас є не просто Toyota Hilux, а ще й Toyota Гелендваген.
The Toyota G-Wagon. This is
Це незвичайний щоденний гелік.
everyday G-Wagon.
Що? Чому ні? В нього тисячу кінських сил. Хочеш відкрити капот? Давай. Коротше кажучи, я придбав це авто і подумав, це нудно. Тож ми вирішили заїхати на гаражі і зробити багато речей. Ми його завищили, встановили великі шини, встановили турбіни, більші форсунки. Тепер він має тисячу кінських сил. І все це через турбіну. Ви цього не зрозумієте, поки не натиснете на газ. Минулого разу, коли ці хлопці привезли нас сюди, вони були нашими гідами, бо ми тут були вперше. Але місцеві абсолютно нас зненавиділи, ну непонятно чого, бо ми були на позашляховику, який зламався за один день. Тому місцеві жителі полювали на нас з луками і стрілами, бігали за нами по піску, ну, коротше, неважно. Ми все одно обкатаємо Toyota Hilux. Ви знали, що його використовували в Афганістані під час громадянської війни? Прикиньте, в Афганістані.
These are used.
А ці машини використовують дівчата, щоб завести своїх подружок в торговий центр в піщаних дюнах.
We let some air out of the tires.
Ми спустили трошки шини. Я думав надути більше, і насправді ми надули більше. Тут ми маємо вісім бар, а тут двадцять бар. І за рахунок цього у нас буде перевага, бо всі спускають шини. А я не збираюсь цього робити, бо я не хочу бути як всі. Машина не дуже комфортна, але вона зручна в стилі дев'яностих років. Одним словом, не найзручніша.
The most comfortable in this.
Але от у Toyota Гелік є чудовий вибір масажу. Масаж сидінь, підголовники з масажем, масаж підлоги, кермо з масажем і підігрівом, підігрів підлоги, підголовників. Плюс до цього всього клімат-контроль спереду, збоку, ззаду і навіть відсік двигуна з клімат-контролем. А також є чудовий люк, який перетворюється на люк з натяжною алькантарою. Алькантара на потолку, алькантара на панелі, коротше гарно. Також є купа речей для зручності в тривалій подорожі по піску до торгівельного центру. Тут є система утримання смуги, але ми її вимикаємо, бо вона завжди хоче, щоб ми пішли з кимось на лобове.
Head-on collision with traffic.
Тут є ще Bluetooth. Так, так, тут є ще Bluetooth. Акустична система Burmester.
А також у нас є кнопки керування сидіннями на дверях. Щоб їх підключити, треба додатковий джгут проводки, що, в принципі, пояснює ціну автомобіля в більш ніж триста тисяч баксів. А враховуючи інфляцію, то для дівчат, які їздять в торговельний центр, ціна буде на сто тисяч більше. Дуже міцні двері. Швидше за все, їх вкрали з Jeep Wrangler. Або Jeep вкрав їх у цієї машини, бо вони дуже схожі по дизайну. Ручки точно з Jeep. Я не знаю, чи володіє Mercedes компанією Jeep, але мені це не подобається, тому ми обтянули його плівкою, щоб не так сильно було, що схоже на Jeep. В дверях гарний замок, ви тільки гляньте, гляньте на це, красота. Гарний, міцний, стальний замок довжиною шість міліметрів. Ви можете грюкати дверкою з усієї сили, бо інакше вона не закриється. Так, що тут у нас ззаду? Ще одне масажне сидіння. І що у нас з самого заднього заду? Двері багажника з запасним колесом, яким ви, до речі, ніколи не скористаєтесь. Чому турбіна валяється на моєму сидінні? Ось ці дверцята дуже важкі, тому мені цікаво, як вони взагалі тримаються на цих петлях. Ось так звучить триста тисяч баксів. Також у нас є чудовий новий вихлоп е, Араповік, е, який ми встановили самесенький, дев'ять тисяч баксів чистого титану. Будь ласка, полюбуйтесь, на що я витратив дев'ять кусків.
nine thousand dollars I spent.
Подивіться на ці труби. Подвійний вихлоп, боковий вивід.
There's a dual tip, a side dump.
Чому вони різного розміру? Ти що, не бачиш? Там ж написано Араповік. Отам, от. Я цього не бачу. Тож написано Арапович. Якесь гівно. Я його встановив, бо це best of the best. Ліпшого вихлопу ви не знайдете, бо всі рекомендують Аропович.
Oh wait, they didn't weld.
Ой, а що це, не заварили?
Wait, wait till you hear it. Let me start it up.
Зараз я його заведу, і ви почуєте, як воно звучить. Отже, ми підняли його на вісім сантиметрів, встановили на нього ці великі грязьові шини.
Where they're going on
Це, до речі, для дівчат, які не бачать, куди їдуть. Top Gear вже робив огляд цього автомобіля, хоча ця ідея в мене з'явилася набагато раніше за них. Це було в дві тисячі шостому році. Ну і що? Сьогодні моя черга його протестувати. Ми купили його абсолютно новим. Всі думають, що я отримую знижки на всі свої автомобілі. Насправді я роблю зовсім навпаки. Це я пропоную автосалонам знижки на мої покупки. Одного разу ми під'їхали в салон Lamborghini, щоб купити авто, і вони сказали, тепер ціна чотириста тисяч. І я такий, <laughs> інфляція. Добре, у нас тут є одна темка по бізнесу, тож ми поспішаємо. Ось тут, до речі, дивіться, є чудовий регулятор потужності, вибір динамічний, спортивний, динамічний, спортивний, динамічний, спорт плюс. Чудовий вибір комфорту, базовий, професійний, професійний, спорт плюс, потужний, динамічний, ясно. Так.
Dynamic.
Так, отут оці всі прекрасні кнопочки регулюють діапазони, ручний режим. У нас є також навігація.
Navigation.
Погляньте, бачите цю кнопку? Ми можемо зробити машину потужною, але комфортною.
Powerful, but comfortable.
Я люблю комфорт. Це кондиціонер. Ввімкніть, будь ласка. Також є це гарненьке маленьке меню для керування різними функціями. Так, куди ми їдемо? Давайте, голосове керування. Сірі, поведи нас на піщаний пляж.
Сірі не працює.
Siri,
Сірі, поведи нас на піщаний пляж. Меню сидінь. Та ні, не масаж, пляж. Добре, гарячий розслабляючий масаж спини. Так, рухайся лівіше, помахай йому рукою і трішки посигналь. Якось агресивно прозвучало. Хто цей хлопець? Охорона? У вас все добре? Як справи? Так, ми розбираємось з режимом піску. Добре, тоді гарного дня. Дякую. Це пісок! Так, хлопчики, пристебніться, будь ласочка. Повільніше, повільніше. Повільніше! Ох, срака, пердяка, іди таки бені матері з такою їздою. Боже, які гарні ремені безпеки. Хлопчики, у вас все добре? Та ми тут чилим, окуляри просто десь випали. Почекайте, машина дзвонить в дев'ять один один, екстрений дзвінок. А, алло, ми в порядку, невеличка аварія. Мені здається, що машина автоматично подзвонила дев'ять один один. І як закінчити дзвінок? Ох, бляха, чувак! Все буде добре.
Hood's not even straight.
Ви в порядку? Все добре, все добре, я, я перезарядився навіть. Поїхали.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Я ніколи не бачив, щоб авто так добре справилося з піском. Ну, я визнаю, це дуже круто. Насправді він добре керується. Правда, всі інші навколо нас бісяться, бо це ж стид і позорище для них.
Honestly, everyone else is like embarrassed to be around.
Вони обожнюють свої тачки, вони спеціально будували їх для піску.
Like it's embarrassing for everyone else to be around.
А тут містер Дизельний Щебетун, їх найбільший ворог, так би мовити, катається на геліку по піщаних горбах зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину на холостому ходу і на першій передачі без напрягу.
Like there's people out here, they love their pre-runs here. They're purpose built. And here, mile an hour, first gear, without trying.
І що ще їх бісить? Що ми це робимо під музику, з кліматом і масажем спини.
Well, my back oh, how the turntables.
Як це відкрити? Отут кнопка.
Yes.
Супер, тепер ми можемо набрати більше дорогоцінного піску. Розкіш. Що, може трошки ополоснемося у водичці, бомбочку лупанем? Ну, вихлоп вже купається. Що цей чортяка витворяє? Гарно, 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 гарно. Ми, ми виграли. Навіть і не знаю, що з ним не так, мабуть, повітря немає. Мати рідна, от чого машина важча стала, повно піску. Ісусику, мій милий, тут кілограм двадцять піску. Чувак, він буквально повний піском. Тепер зрозуміло, в чому була проблема. Молодьож, я ще раз нагадую, що ви підписалися на цей канал, поставили лайк, натиснули дзвіночок і залишили коментар, як вам цей випуск. Ох, він реально це буде робити?
Святі корови! Заміряємо відстань. двадцять сім метрів. Прыжок геліка на двадцять сім метрів. Крутяк. Мені здається, що це був найбільший стрибок. Вау, це просто вау. Ми щойно стрибанули на геліку на двадцять сім метрів. Відчувалася невагомість у повітрі. А ці, як це, стюардеси, вони з їжею і напоями проходили по кілька разів. І я навіть взяв один, щоб попити, а потім ми приземлились. От зараза. Ага, ти знову зігнув його. Це має бути подією року на їхній сторінці в Facebook. Окей, на жаль, після багатьох тестів ми вирішили, що гелік набагато кращий за Toyota Hilux в усіх аспектах. Так що я продаватиму всі свої Hilux і куплю тринадцять геліків.
thirteen G-Wagons.
Нам треба поремонтувати бампер. Hilux досить міцний, але насправді він керується жахливо. Я навіть не зміг піднятися на першу дюну, я навіть не зміг піднятися на другу дюну і навіть не зміг піднятися на третю дюну, не говорячи вже про гарний прыжок. Охолоджуюча рідина в радіаторі кипіла, це просто така охлаждайка, в неї є така функція, коли вона перегрівається, вона випльовується з радіатора. У Hilux насправді зігнувся передній бампер і карданний вал зігнув, коли ми його знімали з причепа. Ми насправді не змогли весело провести час, оскільки він постійно ламався. А цей гелік справився неймовірно добре, так що насправді ми не поламали нічого механічно. І якщо він був у стоковому вигляді, то навіть не долетів би до цього місця. А так долетів аж на двадцять сім метрів. Я не думаю, що є кращий автомобіль для їзди по піщаним дюнам. Ви можете сидіти в ньому з увімкненим кондиціонером, слухати Моцарта, коли ви піднімаєтесь на висоту в тридцять метрів, і ще й при цьому отримати масаж спини. Масаж спини, чуваки! Хайлюкс постійно скаче, а оцей автомобіль лише тримається рівно, а підвіска працює бездоганно.